16 лютого. Чергові ракетні атаки. Що накоїли окупанти на Дніпропетровщині цієї ночі. До річниці виведення радянських військ з Афганістану в Кам'янському вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Кам'янчанка – чемпіонка України з пауерліфтингу. На всеукраїнських змаганнях дві учасниці від міста здобули високі результати. 16 лютого – День єднання українського народу. Поліцейські, рятувальники та представники Червоного Хреста провели цей день зі школярами. Як минула доба у Кам'янському та області, розкажуть мої колеги у новинах міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю! Цієї ночі не спала майже вся Україна. Оголосили масштабну повітряну тривогу відразу в усіх регіонах. Як повідомив ранком голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук, за даними військових, силами ППО в зоні відповідальності повітряного командування «Схід» вночі було збито 6 ворожих ракет, 5 із них над Дніпропетровщиною. Одну ракету, яка летіла до нас, збили над Запорізькою областю. На жаль, були і влучання. Дуже постраждав Павлоград. Більше розповімо далі.
Вночі ворог вдарив ракетами по місту Павлоград. Внаслідок обстрілу загинула 79-річна жінка та попередньо 8 людей постраждали. Двох поранених шпиталізували до лікарні. Це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Також зруйновано 7 приватних будинків та ще 50 понівечені. Побиті кілька господарських споруд та автомобіль. Наслідки атаки наразі уточнюють.
У нас трапилась надзвичайна ситуація, якої давно вже не було, і, напевно, ще такої не було в нашому місті, такої ситуації, коли пряме попадання майже в житлові будинки людей. Є зруйновані житлові будинки. Зараз ми встановлюємо, зараз працюють правоохоронні органи по фіксації повністю по дворовий обхід, фіксації збитку, які наскільки документуємо, і вже розберемося, що ми можемо зробити, чим ми можемо надати допомогу. Але я скажу, що дуже великі втрати, я маю на увазі матеріальні, там те, що стосується приватних будинків.
15 лютого до річниці виведення радянських військ з Афганістану в Кам'янському вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Разом із представниками ветеранських організацій поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям на Лівобережжі та вшанували пам'ять полеглих. Начальник Кам'янської РВА Олег Гапіч та міський голова Андрій Білоусов.
Війну в Афганістані часто називають загарбницькою війною Радянського Союзу. Україні вона обійшлася у понад 4 тисячі загиблих. Життя солдатів, серед яких були зовсім молоді 18-річні строковики, тоді, як і в теперішній Росії, обмінювались на задоволення імперських амбіцій недалекоглядного керівництва. Примхи тоталітарної держави обійшлися Кам'янському у 13 загублених в Афгані життів.
Ми споминаємо наших погиблих побратимів, допомагаємо сім'ям загиблих. Їх у нас залишилось в місті 5. Постійно ми з ними на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. А так, саме головне не забувати, що була колись така війна, війна, яка була несправедлива, війна, яка ми як були заложниками тої системи, яка існувала в той момент, і виконували обов'язок свій військовий з гідністю і честю.
Та війна лишила страшний відбиток у серцях людей, але воїни-афганці, починаючи з 2014 року, уміло застосовують свій досвід у складі ЗСУ, навчають молоде покоління захисників та безпосередньо беруть участь в посиленні обороноздатності нашої держави. Велика робота проводиться із юними кам'янчанами.
Виховуємо молодь нашу підростаючу, це обов'язково, це одне з наших пріоритетних завдань – виховання молоді на цих війнах. Тому що війна – це зло, війна – це біда.
Загалом у Кам'янському зареєстровано 456 учасників бойових дій в Республіці Афганістан. 82 особи мають інвалідність як наслідок тієї війни. За підтримки міської влади у місті діє громадська організація «Союз ветеранів Афганістану», яка допомагає вирішувати нагальні питання усіх постраждалих від тієї війни.
Основне завдання – це підтримка ветеранів Афганістану, сім'ї загиблих. У нас було 13 наших земляків, які загинули в Афганістані в різні роки, починаючи з 79-го, закінчуючи 89-м. І на даний момент порядка 628 членів організації.
Після урочистого заходу учасники зібрання вирушили на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять полеглих кам'янчан у жорстокій війні. Всього після Другої світової війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Наймасштабнішою та найтрагічнішою була війна в Афганістані. Вона тривала 10 років, а через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат, 620 тисяч радянських військовослужбовців, з них 150 тисяч українців.
На чемпіонаті України з пауерліфтингу кам'янчанки досягли вагомих результатів. Привезли звання чемпіонки України – золото та срібло. Про це повідомив у дописі міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста нагадав, що дівчат нещодавно проводжали на змагання з кращими побажаннями, а нині радіють їхнім здобуткам. Зокрема, Тетяна Музиченко виборола одразу три золоті медалі у вправах жим лежачи, присід і станова тяга. Та за сумою триборства здобула титул чемпіонки України. Домініка Атаєва посіла друге місце у своїй ваговій категорії та стала срібною призеркою. Обидві дівчини увійшли до складу збірної України та братимуть участь у чемпіонаті Європи. Очільник міста привітав дівчат та тренера і подякував спортсменам за те, що вони прославляють Україну та рідне місто. На Дніпропетровщині ввели в обіг першу у 2023 році марку, присвячену працівникам критичної інфраструктури і комунальникам. Її назвали символічно «Воїни світла, воїни добра». Урочисте спецпогашення відбулось на головпоштампі у Дніпрі.
Людей, які інколи, ризикуючи життям, відновлюють постачання таких необхідних нам комунальних благ, цілком доречно називати воїнами, які мужньо тримають свій комунальний фронт і заслуговують того, щоб увійти в історію майбутньої перемоги.
Воїни світла і воїни добра – це газовики, дорожники, це водопостачальники, це зв'язківці, це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій. Це дійсно вкрай необхідні професії і вкрай необхідна марка для нас, для всіх.
На одному аркуші розміщено 5 марок, де бійці невидимого фронту зображені за роботою. Створюючи марку, вирішили потішити героїв щирістю і повагою. А ще додали унікальну родзинку в оформленні. В ультрафіолеті марка світиться.
З сьогоднішнього дня марку можна придбати у всіх відділеннях АТ «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та на маркетплейсах. Блок стоїть 90 гривень.
Від початку війни це вже 13-та тематична марка, презентована Укрпоштою. Усі вони є в колекції Євгена. Цю марку він також поспішав придбати.
Для колекції. Всі марки є. І з кораблем перший та другий, патрон, мрія, сковорода. Ну, всі марки, які виходили минулого року, всі в мене є.
Дуже незвичайна, блок незвичайний, тому що дійсно про всіх, майже про всіх вже марки були, що під час війни проявили себе, а про енергетиків, про залізничників, про тих зв'язківців не було. А зараз вже є. Це добре. Треба підтримувати тих, хто дійсно весь час працює.
Тираж марки 300 тисяч примірників. До неї випустили спеціальний художній конверт і листівку.
До Дня єднання українського народу з учнями 8 класу одного з навчальних закладів Кам'янського поліцейські спільно з рятувальниками та волонтерами провели профілактичні просвітницькі заходи. На що звертали увагу підлітків, пропонуємо подивитися у наступному сюжеті.
На важливі теми в День єднання українського народу вирішили поспілкуватися поліцейські Кам'янського. Теми для обговорення обрали непрості, але актуальні як ніколи – толерантність, дискримінація, расизм, ксенофобія та екстремізм.
Ми наголосили на цьому сьогодні саме для того, щоб дітки розуміли, що дуже важливо поважати один одного, що неповага вона породжує неповагу, що зло воно породжує зло. І тому важливо було наголосити на основних термінах, можливо, незрозумілих для них, але сьогодні ми все намагалися доступно роз'яснити діткам, роз'яснили їм про відповідальність, яка може наступати за неповагу та приниження честі та гідності іншої людини. Поговорили про те, наскільки важливо зараз саме, коли в країні військовий конфлікт, підтримувати один одного, поважати один одного.
На завершення спілкування інспекторка запропонувала дітям зробити плакат із символічними долоньками єднання, а процес його створення неабияк захопив юних кам'янчан.
З дітками ми виготовили такий плакат миру. Чому саме плакат миру? Тому що ми свої долоньки, дітки свої долоньки на аркуші паперу намалювали, а потім своїми ж пальчиками вони їх обережненько так виділили, виокремили, вирвали, для того, щоб там збереглись саме їхні відбитки пальчиків. Тобто така певна унікальність буде в цього плакату, вони залишать щось своє таке унікальне.
Ледве встигли завершити плакат, як пролунала сирена, тож наступні заходи проходили вже в укритті. Волонтерка з Червоного Хреста України провела змістовну інформаційну сесію, у рамках якої розповіла про правила поводження із мінами та іншими вибухонебезпечними предметами.
Головні правила – це не твоє не бери, ти його туди не клав, тобто це не твоє, це ти не повинен брати. І якщо незнайомий предмет вибухонебезпечний, якщо це підозрілий предмет, ми дзвонимо завжди в службу 101 102. Тобто такі правила ми дітям розказували, показували, як виглядають міни, тобто як і залишки міни, тобто що не можна їх чіпати, що не можна їх бити, не можна кидати, тобто такі ось основні правила. Ми для дітей роздаємо роздатковий матеріал, це листівочки, це плакати, щоб вони наглядно переглядали, тобто запам'ятали, як виглядають ці інші предмети, тобто щоб знали.
І на завершення естафету перейняв представник Державної служби з надзвичайних ситуацій Кам'янського. Офіцер нагадав школярам про основні правила поводження у побуті, правила пожежної безпеки в навчальному закладі та надав слушні поради щодо дотримання правил поводження на кризі.
Нагадали основні правила поводження, нагадали, як діяти в тій чи іншій ситуації. Також з ними провели бесіди щодо того, що не потрібно зараз виходити все-таки на крижаний покрив, тому що все ж таки зараз нестабільна температура на вулиці і, як показує практика, таких випадків досить велика кількість.
Зацікавилася і дізналася багато новенького учениця 8 класу Аня Саркісова.
Я багато чого, що мені розказали, я цього не знала про Міни, як їх, що не треба ходити, обережними завжди бути. Якщо от щось я бачу на землі, там якась книжка або якась, ну, там, бляшаночка, що це не треба підіймати, бо це може бути міна.
У День єднання дівчинка одягнула колоритну вишиванку, адже для неї це свято, яке символізує українське братерство у боротьбі з російським ворогом.
Сьогодні свято, День єдності. Я вважаю, що це важливе свято. Означає, що ми всі єдині, непереможні. Ми сьогодні от обводили на папірі свої долоньки, приклеювали до дошки, що ми от всі разом. Мені це сподобалося, думаю, що це класно.
Нині безпека – це головне, як і озброєні інформацією діти, більше захищені не тільки від підступного ворога, але й ситуацій, які загрожують життю, та, попри все, єдині в бажанні нашої перемоги.
У Кам'янській центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулися чергові книжкові вечорниці. Але цього разу представники клубу «Світогляд» вирішили відійти від традиційних засідань і присвятити вечорниці поетесі та громадській діячці Олені Телізі. Неабияк надихнулася колоритом творчого вечора і наша знімальна група.
Не битись, а спать. В ніч, коли у в'язниці спокійно і тихо ви збиралися вмерти у 6:25. І коли приволікся заплаканий ранок, вас покликала смерть у похмурій імлі, а тепер наші душі і топчуть, і ранять ваші кроки останні по зимній землі. А тепер в кожнім серці пожежу пригаслу розпалили ви знову, спаливши життя. І мов гимн урочистий, мов визвольне гасло, є для нас двох імен нерозривне злиття. Над могилою вашою тиша і спокій, та по рідному краю зловіщі вогні, і піти по слідах ваших скошених кроків рвучко тягнуться сотні окрилених ніг.
Так чуттєво Марія Гончар декламує вірш під назвою «Засудженим» поетеси Олени Теліги. Як дивно було влаштоване життя цієї надзвичайної жінки, і всюди, наче похапцем, підкрадалося протиріччя. Народжена в Росії, але вражала її потужна проукраїнська позиція. Тендітна тілом, але надзвичайно сильна духом. 38 написаних віршів. Здається, небагато, але варто вчитатися у них і вразитися їх глибокому символізму. Олена Теліга мала безліч прихильників, але все життя кохала свого чоловіка Михайла, з яким холодного лютого 1942-го 35-річною була розстріляна в Бабиному Яру.
Теліга – це знакова постать, яку, на думку багатьох, і не тільки мою особисту, мають знати якомога ширше коло українців, тому що це От постать, в якої слова ніколи не розходилися з ділом. Вона так, як писала, так жила і так відчувала, і так робила свої вчинки. Тому це для нас от яскравий приклад відваги, мужності.
Так, пані Валентина захопливо розповідає про Олену Телігу, а потім ділиться планами щодо наступної зустрічі світоглядівців зі спраглими до слова кам'янчанами. Наступного разу дивуватимуть геніальною соціально-психологічною повістю Івана Франка «Перехресні стежки». Ще більшого творчого шарму надавали вечору зворушливі музичні композиції від талановитої музикантки Лілії Заславської. На піаніно знаходяться портрет красивої жінки та капелюшок. Німі, але напрочуд сильні символи поетеси. А тим часом в залі ми помічаємо літнього чоловіка, схожого зовні на пророчого бандуриста. Це краєзнавець Іван Калюжний, а поруч із ним постійна відвідувачка книжкових вечорниць Любов Алексієвська.
Треба, щоб ми знали її, щоб молодь знала, яка лірика глибока, яке розуміння, які почуття. Адже вона жила у Львові, вона могла не їхати за чоловіком у Київ, знаючи, що тут небезпечно. Але вона зробила цей вимушений такий крок, і сьогодні тим більше день закоханих, як кажуть, вона настільки любила свого чоловіка, настільки вона була елегантна, красива, кохаюча жінка. І вона загинула в цьому Бабиному Яру, це так несправедливо, це так гірко, і тим більше це коротке її життя ми маємо знати, вивчати і наслідувати.
На окрему увагу заслуговують листи Олени Теліги. Вони дихають свіжістю думки та грають красою слова. Ось, наприклад, рядки, які так співпадають із відчуттями сьогодення і наче перегукуються із нашим завтра. Ми йшли вчора ввечері коло засніженого університету. Самі білі і замерзли так, що устами не можна було поворухнути. З холодного приміщення спілки до холодного дому. Але за цим снігом і вітрами відчувається вже яскраве сонце і зелена весна.
І наостанок поговоримо про прогноз погоди на найближчі дні. У п'ятницю обіцяють хмарно з нічними опадами. Температура повітря -2, вдень до нуля. Вітер південно-східний, східний до 5 метрів на секунду. Вихідні будуть з дрібним дощем та снігом. Температура плюсова. Ну а це всі новини сьогоднішнього випуску. Ще більше інформації для вас готують редактори сайту та соціальних мереж міської інформаційної служби. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Дякуємо захисникам за захист неба. Підтримуємо ЗСУ і єднаємось, бо разом ми ще сильніші. На все добре.